Сьогодні розглядаємо новинку. Це аварійний світильник автономний, який має 5 режимів світла. Він може використовуватись у аварійних ситуаціях на дорогах, а також просто як світильник на виїзді на природу, риболовлю або на кемпінгах. Даний світильник має 5 режимів світла. Перший – це 100% центрального джерела світла, другий 50%, а також 3 режими аварійного освітлення. Перший – це коли трикутник постійно світиться, і два режими з різною частотою блимання. Перший режим і другий режим. Також цей світильник оснащений сонячною батареєю, яка додатково підзаряджає його від сонця, а також є два роз'єми: звичайний USB роз'єм і micro USB. Світильник може використовуватись як Powerbank і заряджатись або віддавати заряд цими двома роз'ємами. Є у нього ручка, його можна встановити на дорозі, якщо потрібно, якщо сталася якась аварійна ситуація, і він буде сповіщати про те, що тут щось знаходиться. Зроблений корпус з міцного пластику і на вигляд світильник дуже якісний. Буде незамінним помічником у будь-якої подорожі.